Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колегія виборників у грузинському парламенті передбачувано обрала новим керівником держави футболіста Михаїла Кавелашвілі, який був висунений на цю посаду правлячою партією «Грузинська мрія» і підтриманий фактичним очільником грузинської держави мільярдером Бідзіною Іванішвілі. Парадоксальним є той факт, що сам Кавелашвілі є представником не грузинської мрії, а партії «Сила народу», яка йшла до парламенту у єдиному блоці з мрією, однак незабаром оголосила, що переходить до опозиції. Очевидно, для того, щоб імітувати плюралізм у грузинському парламенті, який був фактично похований після того, як всі справжні опозиційні партії відмовилися брати участь у роботі нового парламенту на знак протесту проти ймовірної фальсифікації результатів виборів влади. Навіщо ж Бідзіні Іванішвілі було висувати на посаду президента Грузії представника формально опозиційної партії? А саме з тією ж метою, з якою він взагалі і вирішив створити партію «Сила народу». Адже Михаїл Кавелашвілі та інші його однодумці вийшли зі складу грузинської мрії на знак протесту проти надмірно прозахідної політики цієї партії. А самі вони якраз притримуються відверто антизахідних реваншистських політичних поглядів. І такий президент, та ще й абсолютно лояльний до Іванішвілі, має полегшити йому діалог з Москвою, а також продемонструвати Заходу, що в разі, якщо західні політики не погодяться на продовження діалогу із Грузією на умовах Іванішвілі і його соратників, може відбутися значна зміна пріоритетів у грузинській політиці. Що, як на мене, є абсолютним блефом з тієї самої причини, що Росія не збирається відмовлятися від окупації частини території Грузії і до такого діалогу з Грузією, який не буде принизливим для будь-якого керівництва цієї держави. І це той факт, який, очевидно, у своїй жадобі влади не усвідомлює Бідзіна Іванішвілі. Також є важливим момент, коли Михаїл Кавелашвілі, очевидно, не буде сприйматися як легітимний президент Грузії величезною кількістю його власних співвітчизників. Питання навіть не в тому, що це перший за історію відновленої грузинської незалежності президент, якого не обирав народ, якого обирали за новою процедурою. Питання в тому, що нелегітимним нового президента Грузії вважає президентка Саломе Зурабішвілі, яка напередодні виборів нового очільника грузинської держави підкреслила, що не збирається залишати свою посаду до нових парламентських виборів і до того, як новий чесно обраний грузинський парламент не проведе легітимні вибори нового очільника грузинської держави. До речі, зовсім не тільки Саломе Зурабішвілі не визнає нового президента Грузії легітимним очільником держави. Всі попередні президенти Грузії, і Михаїл Саакашвілі, який продовжує знаходитися в ув'язненні, і Георгій Маргвелашвілі, який був спадкоємцем Саакашвілі на посаді президента грузинської держави, не визнають цих виборів і нового президента Грузії. Не визнають його президентом також представники опозиційних сил, які взагалі вважають, що парламент не є легітимним. Таким чином, в Грузії буде створені умови для фактичного двовладдя, а новій владі Грузії, сформованій після парламентських виборів, доведеться вдатися до нових репресій для того, щоб продемонструвати свою здатність керувати всіма процесами у житті держави і суспільства. Ну і, звичайно, величезне значення буде мати міжнародне визнання. Адже може скластися ситуація, коли новий президент Грузії, як людина, обрана нелегітимним парламентом, виявиться у справжній міжнародній ізоляції. Захід буде продовжувати спілкуватися із президенткою Саломе Зурабішвілі, ще й маючи на увазі, що вона та її спадкоємець – це люди з різних політичних світів. У самій Грузії величезна кількість громадян не буде сприймати нового президента як реального очільника держави. А сама Саломе Зурабішвілі, навіть якщо влада буде намагатися її позбутися і, скажімо, закрити їй дорогу в Грузії, буде багатьма власними співвітчизниками сприйматися як остання легітимна президентка Грузії, після правління якої відбулася узурпація влади. І таким чином Грузія увійде у багаторічну політичну кризу. Представники країн, які, як правило, орієнтуються на Росію, на такі проблеми не звертають ніякої уваги. Скажімо, очільнику Білорусі Олександру Лукашенка, який після виборів дві тисячі двадцятого року остаточно перетворив свою країну на російський бантустан, не дуже важливо, чи визнають його формально західні країни президентом Білорусі чи ні, тому що ніяких серйозних контактів із цивілізованим світом білоруський диктатор не мав і до виборів дві тисячі двадцятого року, і тільки намагався налагоджувати ці контакти. Однак, звичайно, не так, щоб провести демократичні вибори і втратити владу на користь білоруського народу, якому Лукашенко з його бандою давно набридли.
Але у Грузії абсолютно інша ситуація. За великим рахунком, ця країна може виявитися в зовнішньополітичному глухому куті. Так, ясно, що з Кавелашвілі будуть розмовляти керівники сусідніх держав, президент Азербайджану Ільхам Алієв або прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Так, очевидно, що з інших політиків до Тбілісі можуть прибути прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан чи навіть президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який сподівається, що внаслідок цих подій Грузія остаточно перейде до турецької сфери політичного впливу, бо не знайде себе ані на Заході, ані на Сході. Але реальний розворот в бік Москви, незважаючи на очевидні політичні і цивілізаційні симпатії Кавелашвілі, Іванішвілі та інших діячів грузинської мрії, неможливий саме тому, що сама Росія не сприймає Грузію як повноцінну незалежну державу і продовжує наполягати на своєму праві фактично окупувати грузинські автономії та визнавати їхню незалежність. І сьогодні російські керівники говорять, що можливий тільки діалог трьох незалежних держав – Грузії, Абхазії, Південної Осетії, що, звичайно, може бути досить серйозною проблемою для керівництва е, грузинської мрії. Так що навіщо заради збереження абсолютної влади Бідзіні Іванішвілі та його соратникам загоняти себе в глухий кут, це серйозне питання. Однак те, що вихід з грузинської кризи не буде простим ані для чинної влади, ані для опозиції, ані для Заходу, теж стає зрозумілим, як і той факт, що навіть вибори нового президента Грузії не наближаються, а скоріш створюють нові проблеми для реального виходу з цієї кризи. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!